Бережани – один із духовних і культурних центрів Тернопілля. Славні традиції освітянської справи у краї продовжує відокремлений підрозділ Національного університету біоресурсів і природокористування України Бережанський агротехнічний інститут, історія розвитку якого бере початок з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Маємо велику честь бути в структурі одного із провідних закладів вищої освіти Національного університету біоресурсів і природокористування України. Наша місія – забезпечити якісну освіту, що формує не лише професіоналів своєї справи, але і відповідальних громадян, готових до викликів сучасного світу. Ми раді вітати вас на презентації відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів і природокористування України Бережанський агротехнічний інститут. Сьогодні ми розглянемо, чому саме наш навчальний заклад є відмінним вибором для вашого майбутнього. Від цікавих освітніх програм до активного студентського життя ми впевнені, що ви знайдете тут своє місце. Запрошуємо вас у захоплюючу подорож нашими коридорами знань, де кожен може знайти своє покликання. На даний час в структуру інституту входять три факультети, на яких навчається понад дві тисячі студентів. Центрами навчально-методичної та наукової роботи є десять кафедр, на яких ведеться постійна робота з удосконалення навчально-методичних комплексів дисциплін, курсового та дипломного проєктування, практичного навчання, сформування електронної бібліотеки, комп'ютеризації структурних підрозділів інституту. Освітній процес забезпечує висококваліфікований професорсько-викладацький склад. Підготовка фахівців в інституті здійснюється за денною та заочною формами здобуття освіти. Факультет економіки і туризму. Освітній процес спрямований на ефективну підготовку фахівців, які володіють креативним мисленням, здатні розв'язувати сучасні виробничі і наукові завдання з економіки, обліку, менеджменту, компетентні в питаннях системного аналізу, які можуть прогнозувати та оцінювати інноваційні ризики, готові до організації роботи в туристичній індустрії. Підготовка фахівців на факультеті здійснюється за освітнім ступенем бакалавр зі спеціальностей економіка та міжнародні економічні відносини, облік і оподаткування, менеджмент, туризм та рекреація та освітнім ступенем магістр за спеціальністю економіка та міжнародні економічні відносини.
Факультет енергетики та електротехніки. Освітня концепція факультету полягає у підготовці нового покоління висококваліфікованих фахівців в галузі електричної інженерії та інформаційних технологій на основі стандартів вищої освіти, адаптованих до вимог актуальних освітніх програм та сучасного ринку праці. На факультеті підготовка фахівців здійснюється за освітнім ступенем бакалавр зі спеціальностей електрична інженерія, комп'ютерні науки та освітнім ступенем магістр за спеціальністю електрична інженерія. Агроінженерний факультет. Підготовка нового покоління фахівців в галузі агроінженерії, інженерії агробіосистем, лісового та садово-паркового господарства, агрономії та екології на базі сучасних стандартів освіти, адаптованих до вимог освітніх актуальних програм, освітня концепція факультету. Спеціальності підготовки фахівців освітнього ступеня бакалавр: агроінженерія, агрономія, садово-паркове господарство, лісове господарство, екологія. Освітнього ступеня магістр агроінженерія. А також на базі інституту Національний університет біоресурсів і природокористування України здійснює підготовку магістрів за спеціальністю лісове господарство. Функціонують три відділи: навчальний, навчально-науково-інноваційної діяльності, гуманітарної освіти, виховання та студентських справ і структурний підрозділ з навчально-виробничої діяльності та професійно-технічної освіти. Наукова діяльність в інституті ведеться за ініціативними науковими тематиками, до якої активно залучається студентська молодь. Здобувачі освіти займаються у наукових гуртках з різних напрямів, беруть участь у конкурсах студентських наукових робіт, у міжнародних, всеукраїнських, регіональних конференціях та олімпіадах. Постійно оновлюється матеріально-технічна база. Освітній процес відбувається у сучасних лекційних аудиторіях, спеціалізованих лабораторіях та комп'ютерних класах, оснащених новітнім обладнанням, телевізорами, комп'ютерною та мультимедійною технікою, що дозволяє забезпечити його високу якість. Інститут активно співпрацює з вітчизняними та закордонними закладами вищої освіти. Наші студенти проходять практики і стажування у Швейцарії, Австрії, Німеччині, Польщі, що забезпечує подальше їх успішне працевлаштування. До послуг студентів наукова бібліотека з просторою читальною залою, а також спортивний та тренажерний зали. Свою спортивну майстерність студентська молодь має можливість підвищувати у секціях і гуртках з багатьох видів спорту. В головному корпусі навчального закладу знаходиться академічна капличка, де у дні великих релігійних свят та з нагоди визначних дат проводяться богослужіння.
Наші здобувачі вищої освіти розвивають свої таланти в колективах художньої самодіяльності, танцювальних, театральних, вокально-естрадних гуртках і є неодноразовими переможцями міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсів і фестивалів. Важливою складовою освітньо-виховного процесу інституту є волонтерська діяльність, до якої залучені викладачі та студенти, а також виховання шанобливого ставлення до героїв Майдану та воїнів-захисників, збереження світлої пам'яті загиблих героїв, які віддали життя своє за Україну і її громадян. Наші студенти мають можливість проживати в гуртожитку, де створені комфортні умови для активного здорового способу життя та відпочинку. На території закладу функціонує кафе «Студентське», де за помірними цінами можна скуштувати якісну, свіжу і теплу їжу. Інститут дав путівку в життя тисячам талановитих випускників, серед яких визначні керівники багатьох державних і приватних підприємств, організацій та бізнесових структур. Долучайтесь до родини відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів і природокористування України Бережанський агротехнічний інститут і розпочніть свою історію успіху саме тут.